Настільки ароматні і смачнючі соковиті реберця вийшли, що я хочу поділитися з вами вже цим суперпростим рецептом. Беремо ребра, якщо є щось жирненьке, обрізаємо і робимо ось такі надрізи. Далі я беру приправу від торгової марки ЕКО соковиті реберця. Посипаю спеціями, гарненько натираю кожен шматочок реберець. Можна і зробити порційно це все, маленькими шматочками, але все-таки я люблю потім нарізати, і вони такі соковиті виходять. Трішечки я вирішила підсолити, зверху декілька крапель олії і в вакууматор. Дуже зручно, швидко маринується, півгодинки можна смажити, запікати, або ж і відкласти в морозильну камеру і при потребі дістати і приготувати. Ну і поки реберця маринується, подзвонила до тата, він запалив вогонь, а я їду в село. Там же ж порізала овочі, посипала приправою апетитні овочі від торгової марки ЕКО і перемішала. Ребра надягаю на шампура, обкручуємо фольгою, а овочі на решітку. За той час уже гарно нагорів мангал, викладаємо реберця, через півгодини я знімаю фольгу і ще смажимо півгодинки, можна насолоджувати. Яка в результаті смакота виходить, вам не передати, і не треба було нічого вигадувати з маринадом. Спеції зробили свою справу, рекомендую. Як то кажуть, чим простіше, тим смачніше.